Що робити, якщо командування військової частини в розумні строки не розглядає рапорт військового, скажімо, на звільнення або на огляд, медичний огляд?
Питання дуже важке, навіть для юристів, ви знаєте, тому що е, от коли прийняли, як ви і знаєте, закон про посилення кримінальної відповідальності для безпосередньо військовослужбовців за там невиконання бойових наказів, за залишення військової служби і таке інше, е, з однієї сторони, да, типу вкрутили гайки. А ось е, щодо відповідальності командування військових формувань, на жаль, цього не зроблено. Тобто балансу не дотримано. І проблема в тому, що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що існує регламент, як законодавчо встановлений, як е, повинні розглядатися рапорта, але не встановлені строки розгляду рапорта військовослужбовця, командування. Ось, ось і все. Тобто виходить так, що рапорт цей може лежати там довгий час, він може там припадати пилюку у військовій частині, його можуть безкінечну кількість часу шукати, не знаходити там, і ніякої відповідальності за відсутність відповіді не буде. І, по суті, окремі керівники військових частин цим користуються, тому що їм то потрібно не втратити боєздатність військових частин, якби в них там свої є задачі, звичайно, військові, і інколи це приводить до, до зловживань, коли страждають безпосередньо військові підлеглі, які дійсно дуже потребують, щоб їх рапорта розглядалися оперативно, тому що від цього часто залежить їхнє здоров'я, а можливо і життя. Ви знаєте, тому що коли є випадки, що поки розглядається рапорт, а він місяцями може розглядатися, два-три місяці і більше, то людина і загинути може, людина може отримати поранення, людина може отримати, скажімо так, її захворювання може розвинутися до такого ступеню, що вже пізніше реагування і медичне втручання може матиме значно гірші наслідки, ніж те, якби це було зроблено своєчасно, якби це рапорт був поданий. Тому, е, якщо в ситуації рапорт не розглядається, знову ж таки, рекомендація, вона стабільна, якби, потрібно однозначно зафіксувати дату подачі цього рапорту. Його просто потрібно не просто в руки от подати, занести в штаб військової частини, чи просто віддати там заму по строєвій частині десь. Його потрібно, щоб були докази, що, що військовий його подавав. Там це може бути е, Укр, е, направлено Укрпоштою повідомлення про те і рапорт з доказами отримання. Це можуть робити родичі військового навіть самого, тому що він може в такі, на такій території знаходитися і в такому режимі, що він просто не матиме змоги це зробити. Ну, очевидно, війна йде і можуть бути бойові дії. Ось. Якщо цього не робиться, родичі можуть знову ж таки е, подати скаргу е, вищестоящу організацію, це оперативне командування штабу Збройних сил. Це, і <clears throat> це якому безпосередньо підпорядкована конкретна військова частина, і звернути увагу на те, що рапорт не розглядається. Можна написати скаргу в, в службу військового правопорядку, яка також повинна відреагувати. Тобто ці дії потрібно вчиняти комплексно. Ось, е, тому що зволікання, насправді, воно ні до чого хорошого привести не може. І е, насправді військовий, поки рапорт не буде розглянутий, він знаходиться в такій невизначеній патовій ситуації. Він, бо він дійсно повинен виконувати обов'язки військової служби, поки рапорт не буде його задоволений. І всі дії, там, скажімо так, які будуть всупереч військовій службі вчинятися, вони, звичайно, що е, можуть бути розцінені як ухилення від виконання військової служби з відповідними негативними юридичними наслідками. Тому тут потрібно не зволікати, потрібно не боятися, не боятися від, там, скажімо так, якогось тиску психологічного від командування військових частин. Потрібно подавати рапорт і всіма можливими е, засобами комунікації вимагати відповіді на даний рапорт. Нехай ця відповідь буде навіть негативна, але принаймні це буде офіційна письмова відповідь, з якою е, потім військовий е, зможе, яку можна оскаржити, принаймні, вищестоящі органи або в судовому порядку, як мінімум. І це буде, скажімо так, вже свідчити про те, що людина подавала рапорт, а цей рапорт не розглядали або, ну, або просто ігнорували, скажімо так.